Всім привіт! перше серпня дві тисячі тринадцятий рік. На четвертий день перебування в Карпатах ми з сім'єю, я, дружина і син шість років, піднялись на гору Хом'як. От зараз саме з цієї гори я намагаюсь сфотографувати навколишні пейзажі. Піднімались ми три години п'ятнадцять хвилин. Ну, відповідно, якби ми були двоє або два чоловіка в хорошій фізичній формі, я думаю, за два тридцять можна піднятися дуже легко. От навколо, знову ж таки, Петрос, Говерла, Яблуницький перевал, ось там. А ось там, зараз нічого не видно, ми там проживаємо, <laughs> ну, тобто не видно звідси добре. А навколо ось такий от пейзаж. І вітер. А ось там, зараз я підійду ближче. Так, а ось там. А ось там в долині оце все. Ось, оце Буковель. Безпосередньо Буковель. Були вчора в Буковелі. Ну, скажімо так, мені здається, зимою там набагато краще. Так, щось в мене зум не працює. Хвилинку. Так, і навколишні пейзажі. Так, тут, тут, ой, тут, вибачайте, що труситься камера, просто тут е, на горі, безпосередньо на Хом'яку. До речі, висота гори е, тисяча п'ятсот метрів, щось з копійками. На самому верху е, така от статуя Божої Матері, капличка, кажуть, на неї зроблена. І з усіх сторін видно. Тут каміння, а внизу, ой, внизу ліс, смереки, ялинки. Ну, краса. Ось ще Василь та Оксана. Ми з ними піднімались, буквально тут за п'ятсот метрів з ними зустрілись і разом пішли на гору. Вони влаштовують фотосесію, вони молодята, а я тут знімаю. Клас, одним словом. Супер.